Four kilograms.
Кавовий центр в Університеті Каліфорнії в місті Девіс – перший академічний дослідницький центр у США, призначений для вивчення кавових зерен.
Yeah, so as a post-harvest person, uh, in terms of coffee, I start at the point where we pick up the bean from the, you know, and that occurs when the bean is mature enough, and in some instances, depending on the variety, it could be like that deep, nice red color.
Так як людина, яка працює з кавою одразу після збору, я починаю з тієї миті, коли зерно лише зірвали з дерева. У той час зерно достатньо дозріло. У деяких випадках, залежно від сорту, воно може бути темно-червоного кольору. Тобто ми не дивимося на зерна в тому вигляді, в якому їх зазвичай споживаємо.
So you don't really, you're not really looking at the bean like we're consuming it.
Студенти смажать, варять, куштують та вивчають каву, здобуваючи ступінь інженера-хіміка.
My main goal or the project goal to create a coffee roasting control chart.
Мета проєкту – створити схему контролю обсмажування кави. Існує схема контролю заварювання, яка дає змогу контролювати смакові якості кави у філіжанці.
I don't know if you are you know the brewery control chart, but there's a chart like that that exists for brewing, and it lets people control the sensory properties of the coffee in their cup.
Я хочу скласти аналогічну таблицю, але для обсмажування, щоб можна було контролювати, якою виходить кава.
So I want to make a similar chart, but for the roasting side of things.
Заняття в центрі відвідує понад дві тисячі студентів.
It's all right.
Кава може бути кисла, землиста, трохи підгоріла на смак.
So if it's like a little sour, if it's a little earthy, if it tastes like a little burnt, and we use that to determine the flavor profile of the coffee beans.
І ми використовуємо це, щоб визначити смаковий профіль кавових зерен, а потім це можна було б прив'язати до профілю обсмажування.
And then that could
Площа об'єкта шістсот п'ятдесят квадратних метрів. На його будівництво пішло шість мільйонів доларів.
I'm proud that this is the nation's first academic facility dedicated to coffee.
Я пишаюся тим, що це перша в країні академічна установа, присвячена каві.
And so for many years, coffee has been understudied academically, not just U C Davis, but around the country.
Протягом багатьох років каву недостатньо вивчали в академічних колах не лише в Університеті Каліфорнії в Девісі, а й в усій країні.
And given how important coffee is to our culture, to our economy, to our society, coffee needs academic study, it needs an academic talent pipeline.
І з огляду на те, наскільки важлива кава для нашої культури, для нашої економіки, нашого суспільства, вона потребує академічних досліджень.
We want to help elevate.